Вітаю вас на каналі Говорить Таро з Любов'ю, і це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. Сьогодні ми подивимося таке питання, що людина, яку ви загадали, насправді відчуває до вас. Дивіться, людина, яку ви загадали, зараз дуже так усердно трудиться, трудиться, аби завдати вам шкоди. <laughs> Аби завдати вам шкоди. І, знаєте, ну, тут, можливо, навіть і не один раз. Ця людина постійно десь вас підводить до таких дрібних неприємностей за вашою спиною. І ви через це дуже розчаровуєтеся. Ви не розумієте, чому з вами таке відбувається? Ніби, знаєте, оця чорна кішка дорогу перебігла. А ця чорна кішка – це людина, яку ви задумали. Вона робить вам такі дрібні шкоди, і, і вона намагається, якби, знаєте, вас так трошки вибити з колії. Добре, а що це за людина? Покажіть нам, будь ласка, що це за людина? Ой, це людина кармічна, це людина вам по долі. І ця людина хоче вас м- прив'язати. Прив'язати хоче вас. Знаєте, вона хоче вам отак відрубати крила. Вона не хоче, щоб ви були самостійною. От людина не хоче, щоб ви були самостійною. Людині дуже добре, коли ви прив'язані до неї, коли ви залежні від неї. І ця людина веде нечисту гру по відношенню до вас. Вона приховує від вас багато чого, а ви не бачите, тому що ви довіряєте людині. Добре, а навіщо? Навіщо людині прив'язувати вас до себе? Навіщо?
Дивіться, ця людина, яку ви загадали, вона робить все, аби в ваше життя не прийшли переміни. Їй вигідно, аби ви, ну їй цій людині, я маю на увазі, я поки що не бачу, хто це, чоловік чи жінка. Людина, ну, вона приховує від вас і зараз не показує це, бачите, яка карта, людина ховається. І дивіться, їй не вигідно, щоб у ваше життя прийшли переміни, і тому, коли вона от завдає вам такі шкоди е, дрібні, ви постійно відволікаєтеся від якоїсь головної своєї мети, ви зосереджуєтеся на тих неприємностях, і ви, е, знаєте, от ви получаєтеся, от як ви не бачите, як вам стати успішною, ви настільки в таких застрягаєте в своїх душевних муках. Ці ситуації вас заводять в таке е, самоїдство, коли ви себе з'їдаєте, ви тим самим закриваєте собі дорогу, ви попадаєте якби в якийсь, бачите, такий лабіринт, і на це ви затрачаєте час. І, відповідно, ви, ну, переміни в ваше життя не йдуть, не йдуть, тому що поки ви цей лабіринт весь обіжите, ви вже втомитеся, змучитеся, і у вас вже не буде сили, і тільки ви десь, знаєте, чуть-чуть наберетеся тих сил, у вас знов неприємність, ви знов занурюєтесь в ту неприємність з головою, і, і от така ситуація. Так, добре, що людина насправді до вас відчуває? Людина до вас відчуває, знаєте, що в неї є таке відчуття, от мені подобається, що мені допомагають, мені подобається, що ви завжди є під рукою, і коли потрібна допомога, ви завжди допоможете. Але насправді ця людина є така холоднокровна, і хоча ви близькі люди між собою, але вас дуже виснажує оце постійна допомога. Ви віддаєте дуже багато, ви робите дуже багато, можливо, і роботу за ту людину робите. Людина перекидає свої обов'язки на вас. І от і їй байдуже, наприклад, що вам може там забагато, що вам важко. А ви вважаєте цю людину близькою, і як я можу відмовити їй, і через те ви е, Потім почуваєте себе дуже втомленою, виснаженою, тому що ви працюєте за двох, там, робите обов'язки е, своєї, цієї людини. Людина привикла, що ви виконуєте за неї її обов'язки. І це вже, знаєте, це вже навіть не є там попросила, зробила. Ні, це вже так, знаєте, повинна. От. А як ви відноситеся до цієї людини? А як ви відноситеся до цієї людини, яку задумали? О! Бачите, як карти говорять? А ви вже побачили цю людину, ви вже бачите її, е, яка вона є. Вас вже, знаєте, як то кажуть, <laughs> спали ілюзії, і ви розумієте, Боже мій, так от яка ця людина. А зовсім ж вона не така хороша, як я думала про неї. І ви вже зрозуміли, що, що цій людині вигідно, коли ви їй служите, що ви відчуваєте себе насправді служанкою, що ви вигідні для цієї людини тільки тоді, коли е, потрібно зробити за неї її роботу, її обов'язки виконати. От тоді ця людина дуже добра, мила, хороша, подаруночки дарує, там все таке. А як тільки, знаєте, ви, ви зробили все, що потрібно було тій людині, все, все, ця людина стає зовсім іншою, вона міняється, і ви, знаєте, е, розумієте, що вас просто використовують, вас використовують, і ви вже, якщо раніше ви, ви бачили цю людину прекрасною, і що вона така близька вам, і що ви, вам незручно відмовити їй, тому що там, чи ви партнери, чи ви друзі, чи ви там пара, е, розумієте, то тепер, тепер ви вже чітко все бачите і знаєте, але ви ще вигляду не подаєте, що ви вже розкусили цю людину, ви ще вигляду не подаєте. Але хочу вам сказати, що це вже є дуже добрий признак, якщо ви вже бачите ситуацію насправді так, як вона є, без ілюзій. Так, а що вам робити? Що вам робити в цій ситуації? Як вам достойно вийти з цієї ситуації? Як вам достойно вийти з цієї ситуації?
<laughs> Перестати бути доброю. Перестати для цієї людини бути тим сонечком, цією, цим світлом, цією енергією, яку, якою ви е, задарюєте цю людину. Поставити крапку, кінець, все. Я більше не віддаю свою енергію, свої сили, свої ресурси. Я більше тобі не віддаю. Я зрозуміла, хто ти є, і я перемогла. Бачите, ви переможете, ви переможете в цій ситуації. І це буде завдяки тому, що вам відкриються очі. Це буде такий, знаєте, подарунок від Всесвіту, що ви побачите насправді, хто є ця людина, ви перелякаєтеся, знаєте, коли очі відкриються, ну, страшно стане. Яка насправді є ця людина жорстока і несправедлива. От, і ви переможете, е, якби бумеранг прилетить до тієї людини, яка так поступала з вами, нечесно використовувала вас. До цієї людини прилетить бумеранг, прийде кара за всі її поступки. Давайте ще запитаємо пораду, так? Порада для вас в цій ситуації. Ох ти! Ох ти! Дивіться, Боже мій! Ви бачите це? Ви це бачите? Пам'ятаєте, на початку я говорила, що ця людина робить все, щоб до вас переміни не прийшли. Подивіться, порада. Не переживайте. Кажуть вам вищі сили, не переживайте, ви вийдете з цієї пастки. Ви вже, ви вже на виході, можна сказати. І подивіться, ви звільнитеся, ви звільнитеся, ви звільнитеся зовсім іншою людиною. Ви вийдете з цієї ситуації зовсім іншою людиною, вільною, красивою жінкою, яка зрозуміє, що з нею відбувалося, зробить висновки і більше ніколи нікому не дозволить так з собою поводитися. І в ваше життя і прийдуть переміни, переміни. Подивіться, карта роду, сам рід вас захищав, сам рід вам допоміг відкрити очі на цю людину. І ваш, ви справді звільнитеся від людини і від цієї пастки, бачите, і ви просто розцвітете, і в ваше життя прийдуть е, такі переміни, які вам і не снилися. Розумієте?
От, і на такій прекрасній ноті ми завершимо наш розклад. І я хочу вам побажати успіхів. Вірте в себе, не здавайтеся, і все буде добре. Люблю, цілую. Па-па!